Христос рождається, дорогі друзі. Я називаюся отець Yuriy Shchurko, і моїм скромним завданням є допомогти вам краще розуміти книгу псалмів. Цей проект є можливий завдяки підтримці Патріаршої катехитичної комісії, яка в рамках біблійного апостоляту, власне, підтримує запис цього відео. Сьогодні я хочу, як і в кількох наступних зустрічах, поділитися з вами інформацією, яка буде такими своєрідними окулярами, які допоможуть вам читати книгу псалмів, а потім перейдемо, як я вже говорив, до розгляду кожного окремого псалма. Українське слово «псалми» є транслітерацією грецького «псальмой», що є назвою книги в грецькому перекладі Старого Завіту, відомого як Септуагінта, тобто переклад 70. Слово «псалтир», яке ми вживаємо, це збірний термін, який означає всіх 150 псалмів, і він також означає інструмент, в супроводі якого виконувалися псалми, адже це були хвалебні пісні, пісні прослави, пісні хвали. Латинська назва псальмі зустрічається в деяких друкованих виданнях єврейського тексту. Але єврейська назва книги – це є Сефер Техілім, тобто книга хвали, тобто хвалитні. Чому хвалитні, ми про це будемо говорити потрохи, заглиблюючись у самі псалми. Вкрай важливо розуміти, що кожен єврей в час Ісуса використовував псалми як свій звичайний щоденний молитовник. Сам Ісус зростав серед ритму псалмів. Він читав їх всюди, і навіть як ми уважно читаємо Євангелія, чуємо, що читав їх на хресті. Слова «Боже мій, Боже мій, чому ти покинув» є словами з 22-го псалма. І коли ми дивимося на нашу християнську традицію, яка виходить в літургійному плані з синагогальної традиції в значній мірі, кожне наше спільне богослуження також складається з псалмів, чи то є вечірня, чи то є повечір'я, чи то є північна, чи то є утрення, чи то є часи, чи то є навіть літургія, де ми молимося антифони, прокімен, хвалитні перед причастям. Все це є частина псалмів. Навіть більше того, в євхаристійному каноні є певні парафрази, певні слова, які відлунюють до теми, представленої в псалмах. На жаль, сьогодні для більшої частини християн псалми перестали бути тою частиною щоденної молитви, частиною щоденного молитовника. Дуже багато молитовних практик та пісень замінили духовний ритм псалмів.
Практику, яка була таким духовним стержнем для багатьох поколінь християн, і це, очевидно, не є добре. Чому є вкрай важливо повернутися до щоденного читання псалмів, молитви псалмами? Тому що в псалмах є присутня величезна гама переживань. Сучасна людина, як врешті людина будь-яку епоху, не може дати раду сама з усіма своїми переживаннями. І природньо, що інколи потребує психолога чи психотерапевта, який би допоміг розібратися їй з тим, що відбувається в неї всередині. Натомість наші предки не мали можливості користатися порад психологів чи психотерапевтів, і самі мусили давати ради. Тут значну частину власне цієї роботи, що роблять сьогодні лікарі, психологи, виконували псалми. Коли людина народжується, чи одружується, помирає, чи просто переживає стан смутку або радості, церква завжди супроводжувала її молитвою, серед котрих завжди є псалми. Особливо це стосується смерті. Наприклад, на Галичині є такий дуже гарний звичай, коли людина помирає, тоді збирається поруч родина і через ніж читається псалтир, в якому, властиво, родина має можливість висловити весь свій сум, жаль, біль, а також і подяку за життя людини, з котрою якийсь час всі прожили разом. Очевидно, що псалми є поезією, і вони побудовані за принципом так званого паралелізму, про що я згадаю трохи згодом більш детально. А тут хіба скажу так, що цей паралелізм є таким унікальним структурним моментом, що коли псалми перекладають чи то з єврейської, чи з грецької мови на будь-яку сучасну мову, включно з українською, не втрачається сенс і неповторність відчуттів, як це звичайно буває, коли ми перекладаємо поезію. Зазвичай ми знаємо, що поезію важко перекласти, але не псалми. Як побудовані псалми? Як працює цей паралелізм на такому першому рівні? Кажу, далі я скажу трошки більш складніші моменти. Передусім говориться щось під одним кутом і повторюється під іншим. Наприклад, 33-й псалом, 6-й вірш. «Словом Господнім створено небо, і подихом уст його вся його оздоба». Це ті самі речі, але висловлені по-іншому. Або, наприклад, 78-й псалом, 2-й вірш. «Уста мої для приповісток я відкрию». І тепер іншими словами, «Загадки оповім з віків недавніх». Або 139-й псалом, 3-й вірш. «Чи ходжу я, чи спочиваю, ти добре бачиш». І тепер ті самі речі іншими словами, «Тобі відомі всі мої дороги». Що є найважливіше? Коли ми читаємо псалми, то ми мусимо усвідомлювати, що якщо щось говориться під одним кутом, повторюється під другим кутом, найважливіше є невисловлене.
Перше речення є завжди вказівним знаком на глибшу реальність, а друге таким же ж знаком, але з іншого боку. Читач псалтиря, молільник запрошений слідувати за обома цими напрямними, щоб відкривати невимовну істину, котра вимальовується поза текстом. Іншими словами, коли ми молимося псалми, тоді оживає наше серце. Ми предстоїмо перед Богом, і тоді оце найважливіше, що ми не можемо висловити словами, зроджується в нашому серці, наше серце лине, підноситься до Бога. Це найкращі людські слова, котрі вказують на реальність, котра перевищує навіть найвищий поетичний опис. Основна тема псалмів, а в них є дуже багато тем, як ми побачимо згодом, є поклоніння. Бог достойний хвали за те, ким він є, за те, що зробив і робитиме далі. Під Божим проводом псалми розповідають єдину історію, історію надії посеред хаосу життя. Все в псалмах починається, зокрема з перших псалмів і далі, з такої картини життя, яким воно повинно бути. Не таким, яким воно є, а таким, яким воно повинно бути. Тобто ідеальної картини, не таку, яку ми досвідчуємо. Праведні завжди торжествують, а нечестивці завжди є в програші. Отже, псалми вказують нам реальну картину, ту, яку бачить Бог в есхатологічній, тобто в кінцевій перспективі. Два перші псалми, перший і другий, відіграють вступну роль до цілого псалтиря. Перший псалом розпочинає одну з ключових тем псалтиря – дорогу, тему праведних і нечестивих. Отже, тут немає якоїсь нейтральної, знаєте, позиції. Перший псалом говорить, є дорога до життя, є дорога смерті, є дорога праведних, є дорога нечестивих. Другий псалом також є вступним до цілого псалтиря, він представляє другий за важливістю фокус псалмів – месіянську надію. Месія бере участь в епічній боротьбі між добром і злом, завдає поразки своїм ворогам і переносить перемогу своїм людям. Іншими словами, Месія є той, котрий дає нам силу ходити дорогою життя, дорогою праведних, жити у Бозі. Далі весь псалтир, тобто всіх 150 псалмів, всі ці хвалитні, поділені на 5 книг. Оцих 150 псалмів поділені на 5 книг. Отже, перші два псалми, вони також належать до першої книги, яка завершується 41-м псалмом. Але якщо ми пам'ятаємо, що ці перші два псалми є вступні до цілого псалтиря, то, по суті, та перша книга, можна сказати, також починається із третього псалма, де Давид демонструє безстрашну довіру до Божої суверенності над усім, і тому ця книга дуже позитивна. Тих з 1 по 41 псалом, незважаючи на присутність зла у світі, Давид властиво вказує, що він довіряє Богові, і він впевнений в тому, що Бог є сувереном над усім творінням.
Псалом 42 починає другу книгу, яка завершується 72-м псалмом. І тут уже, властиво, ми бачимо, що псалмопівець виявляє тривогу та збентеження. Хоч автор пам'ятає про Бога та його доброту, він все ж сильно переживає життєвий смуток і зневіру. І тому йому коштує надзвичайних зусиль, щоб надіятися на Бога. Отже, від такого ідеалізму він раптом зустрічається з брутальністю щоденного життя, і тут уже починається певна духовна турбуленція. Безнадійність є ключовим словом першої половини 73-го псалма, який починає цю третю книгу псалмів, 73 по 89, це є третя книга. Розчарований псалмопівець готовий залишити праведну дорогу і пристати до самовпевнених гнобителів. Вони процвітають, як він бачить, а він часто зазнає поразки. Одного дня, як ми, читаючи цю книгу з 73 по 89 псалом, ми бачимо, що коли вже на самому дні він відкриває для себе Божу перспективу життя. Нечестиві можуть виглядати переможцями в цьому житті, але праведні матимуть перемогу в кінцевому рахунку. Гіркота обертається в надію, і з Божою допомогою в кінцевому підсумку він матиме успіх. Тобто він починає усвідомлювати, що не все те, що в короткій перспективі вважається успіхом і перемогою, є таким насправді. Очевидно, четверта книга починається з 90-го псалма, який продовжує рух в напрямку радісної довіри до Бога, і ця четверта книга обіймає псалми з 90 по 106. 90-й псалом стверджує дуже просто: Бог є над усім, тільки Він допускає суд над людьми за їхні гріхи. Мойсей, який автором 90-го псалма, просить Бога допомоги, щоб ходити покірно та радісно перед Його лицем, тобто жити в Божій присутності. В кінці книги псалмопівець ніби вибухає таким чудовим блиском через слова «Алелуя», тобто «Хваліте Господа». Ці слова до того часу не були присутні в псалтирі, але це слово вже буде таким постійним акцентом, постійним крещендо у останній книзі, п'ятій книзі, яка обіймає псалми з 107 по 150. 107-й псалом проголошує, що Бог провадить та опікується своїми людьми, коли вони звертаються, чи повертаються, чи навертаються до нього, хоч і не завжди Господь відсуває всі проблеми життя людини. Однак остання книга вказує на потребу надії та довіри Богові, закінчується п'ятьма псалмами радісної прослави. Фінальний псалом – хвала Богові за те, хто він є та що він робить. Отже, я би дуже хотів, дорогі сестри і брати, щоб ніж ми отримаємо всі такі, можна сказати, відповідні інструменти до глибшого, вдумливішого читання псалмів, все ж їх читати. Бо ми бачимо, що перша частина – це ідеальний світ, до якого завжди тягнеться наше серце. Друга частина псалтиря – це з'являються сумніви, непевність. Третя частина – це майже розчарування, людина майже падає, але щось десь на волосинці висить і не хоче втрачати свої довіри до Бога, вже десь тут, знаєте, глибоко в серці це є. Четверта частина – це є такий повільний поворот до Бога, а п'ята частина – це знову є впевненість і радість у Бозі. Отже, тут є, дорогі сестри і брати, така, знаєте, духовна подорож від ідеалу до ідеалу через сум'яття, страх, непевність, зневіру і відживлення у Бозі. Запрошую вас до читання псалмів, читайте їх і побачимося за тиждень, щоб ми знову поговорили про окремі такі слова, які допоможуть нам краще читати і розуміти цю книгу. Христос рождається!